Капсулу під будівництво крематорію заклали у Львові. Його будуватимуть на Голосківському кладовищі за проєктом команди архітекторів із Маріуполя, які перемогли на архітектурному конкурсі ще 3 роки тому. За ескізом це буде одноповерхова будівля висотою 10,5 метрів. На будівництво міськрада візьме кредит у 60 мільйонів гривень, а загальна вартість проєкту разом з обладнанням – близько 200 мільйонів. Завершити будівництво планують до кінця року.
Ми мали велику зустріч всіх єпископів міста Львова, які підтримали цей процес. Після цього стартував архітектурний конкурс, є його результати. Є потреба сьогодні почати цю роботу. Плануємо в рамках поточного року максимально виконати об'єм робіт, щоб можна було вже виконувати волю людей, власне, тут, у Львові.
Орієнтовно 10 кремацій в день одної печі. Наразі передбачено дві печі і також резервно ще можливість встановлення в майбутньому третьої печі, коли буде така необхідність. Основною історією, власне, тут є внутрішній водяний басейн, вода як елемент вічного життя, яка тече, і також міст, який проходить над цим водним елементом.